Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на двадцять дев'яте червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко, за режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. Сьогодні звершується пам'ять Тихона, єпископа Амафунського, преподобного Мойсея Оптинського та святителя Феофана, затворника Вишенського, перенесення нетлінних мощей котрого у дві тисячі другому році згадується в цей день. двадцять дев'ятого червня Православна церква вшановує пам'ять святителя та мученика Гермогена, єпископа Тобольського, який загинув від рук безбожників у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Майбутній подвижник з юнацьких років поставив собі на меті присвятити усе життя служінню Богові. Ставши єпископом, він невтомно проповідував Слово Боже серед зачерствілого у пороках суспільства. Святитель дуже любив службу Божу. Учасники тих богослужінь згадували, що забували про те, що знаходяться не на небі, а на грішній землі, та часто плакали від духовної радості. Після прийняття у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році більшовицького декрету про відділення церкви від держави, який фактично ставив віруючих поза законом, владика Гермоген звернувся до пастви із посланням: «Станьте на захист своєї віри та з твердою надією вигукніть: нехай воскресне Бог та загинуть вороги Його». Відчуваючи наближення свого арешту, він казав: «Від них я порятунку не чекаю. Вони вб'ють мене. Мало того, вони будуть мене катувати, але я готовий хоч тепер. Не за себе я боюсь. Боюсь за мешканців, що вони зроблять з ними». Невдовзі після арешту, без будь-якого суду та слідства, владику Гермогена прив'язали до пароплавного колеса та увімкнули хід. Колесо шматувало живе тіло святителя, а невдовзі вода винесла на берег мощі нового священномученика. Місцеві жителі із великою шаною вдягли їх у архієрейські ризи та із честю поховали в храмі Тобольського монастиря. Триває Петрів піст. За харчовим регламентом він не є суворий, адже під час нього дозволено вживати рибу. Проте під час посту завжди виникають запитання, які виходять за межі стандартних ситуацій. На одне з них, а саме на те, яким чином повинні постувати ті, хто важко працює, відповідає предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Свята Церква встановлює однакові для всіх вірних правила щодо дотримання посту. Але у випадку, якщо людина через те, що займається важкою фізичною працею або за станом здоров'я не може дотримуватися посту згідно цих постанов, то можливе деяке послаблення їй стосовно їжі, яку вона може приймати. Церква не вимагає ні від кого неможливого і тому з розумінням ставиться до подібних ситуацій.
Проте не варто вирішувати питання, наскільки суворим має бути піст самостійно. В Православній церкві є традиція, згідно з якою всі питання, що стосуються суворості дотримання посту, кожен віруючий повинен вирішувати зі своїм духовником або священиком того храму, парафіянином якого він є. При цьому він має пояснити причини того, чому не може дотримати піст згідно з уставом.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повторюю, нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. нуль дев'яносто сім сто двадцять сімдесят шість тринадцять. Це був православний календар за двадцять дев'яте червня. Апостол Павло в посланні до римлян зауважує: «Я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні початки, ні теперішнє, ні майбутнє, ні будь-які сили, ні висота, ні глибина, ні інше якесь творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі, Господі нашім». Нехай ці слова допоможуть усім нам сьогодні, в наш непростий час, завжди пам'ятати про Бога. Христос посеред нас.